Кайдашева сім'я – це психологічно-рольова гра за повістю Івана Нечуя-Левицького, яка допомагає глибше дослідити, як ми будуємо взаємини з різними людьми. Це навкололітературна гра, тобто для проходження не потрібно пам'ятати деталі сюжету, дату народження Нечуя Левицького чи ім'я сусідки Кайдашів. Ви відкриваєте коробочку і одразу бачите такий чудернацький кубик, детальну інструкцію, де описані всі правила та вказівки для майстра, ведучого гри та гравців. Далі картки персонажів. Їх всього 15, 6 основних, а решта другорядні. І в кожній картці персонажа є цілі на гру і короткий опис. 4 картки ігрового сюжету. Вони допоможуть вам зануритися в певну ситуацію і розпочати гру. Картка випадкових подій, щоб додавати цікавих поворотів вашій грі. І аркуш з характеристиками персонажів. Механіка Кайдашевої сім'ї натхненна популярною грою D&D Dungeons and Dragons, де гравці занурюються у вигаданий світ та приймають рішення за своїх персонажів, а результат дій визначається кидком кубика та майстром, ведучим, що слідкує за правилами та балансом. У кожного персонажа є ігрові характеристики – фізична сила, здатність домовлятися, впертість та вправність, які визначають можливості у грі. У персонажів є цілі, які допомагають зорієнтуватися у процесі і дають підказки про можливі дії. Але все ж таки основний фокус Кайдашевої сім'ї не на результаті, а на процесі. Гра покликана спонукати гравців подивитись на власні життєві стратегії під іншим кутом, або ж навпаки, розширити поведінковий репертуар, відіграючи за персонажа, чий типаж відверто бісить. Ви можете грати в Кайдашеву сім'ю освітніми колективами, з учнями на уроках, з колегами та командами, зі спільнотами, в молодіжних просторах, навчальних центрах або просто вдома з друзями. Дослідіть себе через персонажів української класики. Замовте гру за посиланням під відео.